Право та журналістика. Як поєднати баланс у роботі правоохоронних, судових та правозахисних органів у співпраці зі ЗМІ? Саме над цим дискутували учасники дванадцятого всеукраїнського семінару «Теоретичні та практичні проблеми розвитку кримінального права і процесу».
Минулого року так званих справах мародерів, які здійснювали крадіжки в умовах воєнного стану. Чому так званих? Тому що мародерство – це абсолютно інший склад кримінального правопорушення. І суспільство призвело до того, що Верховна Рада внесла зміни до Кримінального кодексу, які були необґрунтованими, тепер суди вирішують їх за допомогою правозастосування. Тобто є дисбаланс. Ми хочемо дізнатися, де виникає цей момент дисбалансу. Чому суспільна думка, яка формується в тому числі за допомогою мас-, засобів масової інформації, впливає на право негативно? В деяких випадках вона впливає позитивно.
Відтак, для вчасного та об'єктивного висвітлення подій між обома сторонами має бути належна співпраця. У свою чергу працівники прес-служб правоохоронних органів кажуть, зауважень до роботи прикарпатських медійників не мають.
Думка, яку висвітлення подій, яку доводять журналісти в маси, вона відіграє суттєву роль для створювання цієї самої думки людей. Тому можу сказати, що поліція із журналістами тісно співпрацюють. Щодо викривлень, то все-таки треба звертати увагу на авторитет видання. Жоден журналіст, щоб не втратити авторитет, авторитетність, вони максимально подають ту інформацію, яку отримують від нас, чи від органів прокуратури, чи від інших органів, правоохоронних органів.
Втім, серед озвучених труднощів співпраці є оперативність доступу до інформації та відповідальність журналістів. Першим кроком до їх вирішення, каже генеральний директор телерадіокомпанії «РАІ» Андрій Русиняк, є подібні зустрічі та дискусії, але на регулярній основі.
Тому що в нас не завжди є дуже плідна співпраця, журналістам подекуди приходиться, як колеги розповідали, вигризати інформацію. Нам би хотілося, щоб цього не було. Щоб ми розуміли філософію існування інституцій, як засобів масової інформації, так і силових. Дуже важливо, щоб перші особи цих інституцій силових були бодай хоч раз на квартал на телеканалах, щоб вони розповідали про якісь резонансні події, які мають місце в нашій області, тому що все-таки вони несуть відповідальність за подальші дії, подальші вирішення цих проблем, цієї проблематики. Але загалом мені здається, що порозуміння є, і ця дискусія була плідною і потрібною для двох сторін, як журналістських кіл, так і для силових структур.
До слова, цьогорічний семінар організатори присвятили сімдесят п'ятій річниці прийняття Загальної декларації прав людини. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».